Якщо ви звільняєтеся з роботи за власним бажанням, то згідно з Кодексом законів про працю ви зобов'язані після подачі заяви відпрацювати ще чотирнадцять днів, особливо якщо ви займали відповідальну посаду.
Якщо це особа відповідальна матеріально, наприклад, завідувач складу, то зазвичай роботодавець зобов'язує провести інвентаризацію на складі. І знов-таки, поки вона триватиме, якщо це буде більше чотирнадцяти днів, то, хоча це не зовсім законно, проте на практиці це існує, і особу можуть на декілька днів навіть затримати.
Хоча закон передбачає і виняткові ситуації, за яких ви можете звільнитися день у день.
Якщо особа отримала роботу за конкурсом, зокрема, це може бути державна служба, або це може бути якась е, велика міжнародна компанія, де встановлюється випробування, то в такому випадку роботодавець зобов'язаний відпустити такого працівника день в день.
Так само, якщо звільнення пов'язане з вагітністю, вступом до вишу чи станом здоров'я.
Це може бути або виробнича травма, або це, можливо, навіть останнім часом доволі актуальні якісь психічні захворювання, тобто суттєвий стрес на робочому місці, і лікар може порадити просто змінити місце роботи. Таким чином, у нас законодавство містить доволі широкий перелік підстав, за якими особа не має, не зобов'язана відпрацьовувати цей термін.
Відповідно до закону, роботодавець зобов'язаний видати розрахункові у день звільнення.
Якщо він не видає, то статтею сто сімнадцятою Кодексу законів про працю передбачено, що роботодавець зобов'язаний виплатити середній заробіток за кожен прострочений день. Згідно положень Цивільного кодексу, роботодавець буде зобов'язаний не тільки сплатити середній заробіток, але ще й проіндексувати його на рівень інфляції, а також сплатити щонайменше три відсотки за несвоєчасність розрахунків.
А ще у разі розрахунку ви маєте право претендувати на компенсацію за невикористану відпустку, якщо на цьому місці роботи до звільнення працювали вже шість місяців.